Любі телеглядачі, в етері знову програма «Говоримо українською». Сьогодні поговоримо про фемінітиви. Яка ж загальна кількість фемінітивів в нашій мові? Історичний словник фемінітивів української мови говорить, що їх близько восьми тисяч слів. Із розвитком слів жіночого роду на позначення посад, професій чи виду діяльності з'явилась велика кількість словників на цю тему. Тому у нас є широке поле інформаційних ресурсів, де ми можемо знайти правильну лексему. Фемінітиви мають індоєвропейське походження. Так, давня українська мова успадкувала назви жінок зі Сходу. І саме первинні назви стали основою для творення фемінітивів у праслов'янській мові. У той час почали з'являтися багато фемінітивів на закінчення ниця для позначення жінок за різними ознаками, особливо за діяльними й атрибутивними – заступниця, ключниця, наложниця, начальниця. Протягом століть давньоукраїнська мова розвивалась, внаслідок чого фемінітиви вже були похідними та утворювались морфологічним способом за допомогою суфіксів, як і зараз. А найпоширенішим суфіксом для утворення фемінітивів був формант «к». І сьогодні ми нерідко задумуємося над тим, як же написати той чи інший фемінітив, з яким суфіксом. У цьому нам допоможе наша філологиня. Слухайте уважно.
Фемінітиви або жіночі назовники існували в українській мові здавна, але були витіснені з неї, як і багато інших мовних особливостей у процесі тотальної русифікації, яка почалася у тридцятих роках ХХ століття. У німецькій мові є вісім тисяч жіночих назв, а скільки в українській – конкретної цифри немає. У застарілому словнику української мови в одинадцяти томах є три тисячі п'ятсот фемінітивів. Найчастіше фемінітиви можна утворити за допомогою суфікса «к» – деканка, директорка, волонтерка, лікарка, снайперка, бакалаврка. Наступними є суфікси «ин» та «иц» – бійчиня, фахівчиня, провідниця, керівниця. Рідше вживається суфікс «с» – стюардеса, пілотеса, поетеса, деканеса, бакалавреса. Як бути з послом або академіком? Послиха? Звичайно, ні. Вживаємо категорії шанування – пані посол або амбасадорка.
Деякі назви професій чи означення є спільного роду, тож вони будуть звучати однаково для обох статей, наприклад, суддя, голова, сирота. До речі, ласиця, самиця, палиця, полиця, а не ласка, самка, палка, полка. Є в українській мові кілька паронімічних груп, що мають однакове значення. Ласиця – ласка, невелика хижа тварина, самиця – самка, особина жіночої статі. Утім, норми СК активізувалися у радянський період під упливом російської мови і досі переважають у нашому мовленні. Тепер слід повернутися до українських традиційних утворень – ласиця, самиця. Сьогодні жінки видимі в публічному просторі. Саме тому вони заслуговують на це символічне визнання, яке їм може дати мова.
Тож тепер вас більше не потурбують думки про те, як правильно написати фемінітив. Залишайтеся з нами та продовжуйте дізнаватися більше.